З нагоди Дня самоврядування відбулося підведення підсумків акції «День з керманичами міста». У рамках цього заходу студенти вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації проходили стажування в органах виконавчого комітету Рівненської міської ради.
Проходила стажування в Галини Григорівни Кульчинської, заступника міського голови. Дійсно, я під великим враженням, тому що на мене справило враження не тільки сама робота, сама суть роботи, тому що я час від часу стикаюсь з деякими такими моментами, то я знаю, що це і як це. Але мені дуже було цікаво Галина Григорівна як особистість, тому що надзвичайно ініціативна жінка з таким всередині стержнем. Це було просто неймовірно. І для мене це великий стимул працювати далі, працювати далі над собою. І, напевно, в тому руслі, який я собі думаю, як я собі планую, так воно і має бути. Дякуючи вчорашньому дню, я це ще раз підтвердила для себе. Супер.
Проте міський голова цього разу участі в акції не брав через те, що був на лікарняному, але запевнив студентів, що всі бажаючі можуть один день відчути себе на місці мера Рівного.
Аж 5 бажаючих є, то з понеділка по п'ятницю кожен день буде інша, 5, по-моєму, всі дівчата. Кожен день буде хтось інший, я з ними всіми пройду стажування. По суб'єктивним причинам я був на лікарняному, тому я це виправлю. Дуже важливий проєкт. Ви знаєте, от скажу, не думайте, що я кажу це для красного слова. У нас дійсно проблема з газом, з дорогами, з багатьма речами. У нас є дуже один класний ресурс, який дає можливість не сподіватися на хороше майбутнє. Це наша молодь. Якщо ця молодь тут буде працювати в Україні на Україну,
Така акція в Рівному проводиться не вперше. Її мета – створення додаткових стимулюючих умов для громадської та творчої активності студентської молоді, розширення її участі в діяльності органів місцевого самоврядування, а також виявлення всебічно розвинених молодих людей та підготовка резерву для роботи в органах місцевого самоврядування. Учасники, що успішно пройшли стажування, отримають сертифікати. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.